Такі хаби, такі платформи потрібні, щоб військові мали можливість отримувати якийсь сервіс, допомогу, психологічну допомогу і реалізовувати якісь свої творчі надії, бажання, які би вони самі вдома не змогли робити. Бо має бути хтось поруч, хто скаже: ти можеш, ти талановитий, в тебе все вийде, повірити, показати, навчити. І тоді мені здається, що ну, така творча реабілітація може відкрити людині бажання жити далі.